Ще одне, друзі, відео про живопліт. І в нас тут є ось такий мішаний живопліт. Тобто тут є кипарисовик і попадається смарагд. То я так зрозумів, садили десь один кипарисовик, потім смарагд, потім знов кипарисовик, потім тут бачу два смарагди, взагалі лінія зі смарагдів. Далі знову пішов кипарисовик. Аналогічна ситуація тут. Тут взагалі один кипарисовик, смарагд, кипарисовик, смарагд, потім знов кипарисовик. Там потім далі йде звичайний, тут якийсь, я не знаю, от бачимо, хвоя жовта на кінчиках, а тут більш зелена. Тут два види кипарису. Таке я не рекомендую ніколи робити. Тобто, якщо ви думаєте, що це буде красиво, ну я сумніваюся, я вже просто не раз бачив таке. Тобто дерева, які мають дві сили різних в рості і різну хвою, ну, ви їх просто не об'єднаєте. Ну, тут з тої сторони там обрізано, там був пліт і забрали тепер його. Чому? Тому що хвоя, наприклад, в кипарисовика значно довша, смарагда коротша. І, наприклад, смарагд росте повільніше, кипарисовик скоріше. Тут більше забито, тут дрібніше. І ну, тут або робити просто лінію, воно ну, непогано виглядає, ну, але ну, випадає. Тут нема просто, ви не зробите чітку лінію між кипарисовиком і смарагдом. Тут або робити колонами, чи круглими, чи квадратними. І тоді воно буде значно цікавіше. Ну не тільки не мішайте, не думайте, що воно буде якась у вас чітка лінія, бо ви тут посадите жовтий, а тут зелений. Це тільки роздільно. Роздільно. <clears throat> От якщо б, наприклад, тут закінчується кипарисовик, тут стояв смарагд, проміжуток і знов кипарисовик. Тоді було б значно цікавіше. Коли воно в переміжку, тут вже сплошний кипарисовик. Отут вже смарагд. Є різниця. Знов смарагд. Ні, кипарисовик. Тут смарагд. Ну, воно тут знов смарагд, кипарисовик, якщо дивитися так, він більше виступив. Смарагд всередині топиться. Неможливо зробити. Ну, я тільки другий рік стрижу той пліт, але от таке. От таке. Отут зашироко посаджено, випад. Треба зараз ножничками підкоригувати. Тут не робіть такі дурниці, щоб мішати там в одну лінію живопліт.
От, бачимо. Кипарисовик і смарагд. Кипарисовик, смарагд. Ну його ні не видно, ні не. Ну, чітко якоїсь немає чіткої лінії. Ну так. Зливається в одне, а тут зеленіше, тут сіріше. І тут плюс хвоя. Тільки розчесав, а з цього року вона попаде під ножі і наросте. Тобто, ну, я не рекомендую вам робити такі мішані плоти. Тільки окремими ділянками. Розгалужено, щоб були чіткі лінії. Якщо ви хочете квадрат, квадрат, там, допустимо, 20 см, 15 проміжуток, тоді знов от таким варіантом так. В іншому випадку воно нічого з того толкового не буде. Ну тут здалека. Ну там вирізано, з тої сторони забрали, він тільки з одної сторони фактично. Але ну це не діло. Просто я вам показую, що, щоб не було потім ваших дурних помилок. Потім жаліти будете. От, смарагд, кипарисовик. Тут взагалі такий спадаючий якийсь сорт.